Слава Ісусу Христу! Ми живемо на цій фінальній лінії перед кінцем світу, і буде царювання святих на цій землі, і вибір за кожним. Чи будемо ми тими, хто зможе потрапити в це царювання, чи підемо у погибель. Люди, вони сперечалися з Богом, і тому їх удалили від дерева життя. Коли сталася всесвітня катастрофа потопу, да, була страшна катаклізма, і зверху падала е, крижана не тільки вода, а і баліда, а з недр землі виходив кип'яток. Це свідчить про катастрофу масштабну і показує, що Біблія, вона права як ніхто. А також Біблія описує не лише минуле, а і майбутнє. Тобто знову буде масштабна катастрофа, але не у вигляді потопу, а у вигляді того, що на землю падатимуть астероїди. Бо з небом станеться страшне. Його не буде, і тому будуть на землю падати астероїди. Для чого розповідати ці страшилки? Да? Та тому, що це найближча реальність. Це говориться для того, щоб за цей час ми змінилися, стали благочестивими. І знаєте, чому у цьому світі ще не стався супермасштабний колапс? Бо Бог ще нас терпить і хоче, щоб ми спаслися усі. Бог дає кожному час, щоб покаятися і навернутися до нього. І коли в людини нема Бога в разумі, тоді в неї просто неправильно працюють мозги. Амінь.